І що, Ларисо, ти ось так просто перекреслиш двадцять років нашого спільного сімейного життя? Микола стояв під дверима нашої квартири, сподіваючись, що я його зараз впущу. Дозволь нагадати тобі, що це не я, а ти все перекреслив, кажу. Мій колишній чоловік раптом подарував мені невеликий букет квітів, коробку цукерок і знову став проситися. Впусти мене, давай поговоримо як дорослі люди, я ж не просто так прийшов. Я впустила Миколу, запропонувала йому прийти на кухню. Чай будеш? Кажи, чого прийшов, у мене не так багато часу, зауважила я. Ларисо, розумієш, втомився я жити один. Без тебе життя втратило зміст. На цих словах я аж присіла. Зовсім не схоже це на мого колишнього чоловіка, який завжди мене переконував, що це я від нього залежу і я без нього пропаду. Микола був хорошим господарем, вмів заробити гроші, все додому купував, але щодо мене, то він був дуже жадібним. Ми прожили з чоловіком майже двадцять років, і за весь цей час він жодного разу не подарував мені навіть квіти, не кажучи вже про якісь дорожчі подарунки. І хоч я сама працювала і заробляла, та мені не можна було собі ніякі обновки купувати. Типу, для чого тобі нові чоботи, якщо ти ще старі не зносила? Складно повірити, але я мирилася з цим усім багато років, ніякого нового одягу, ніякої косметики, ніяких манікюрів чи зачісок. Прозріла я пізно. Сталося це тоді, коли ми святкували сорокарічний ювілей. Вперше в житті я захотіла запросити в ресторан родичів і друзів, адже ніколи нічого подібного у мене не було. Чоловік спочатку погодився, але вже ввечері того ж дня сказав, що нічого не буде. Як не буде? Чому не буде? В розпачі запитала я. А ти рахувала, скільки все це коштуватиме? Якщо ні, то ось поглянь, каже мені Микола і дає аркуш А чотири, списаний з обох сторін. Він порахував, що двадцять гостей в ресторані, за них доведеться заплатити близько тридцять тисяч гривень. Плюс мій одяг три-чотири тисячі, нове взуття десь приблизно так само, ще дві-три тисячі потягнуть манікюр, макіяж і зачіска. Я крутила в руках цей аркуш і не знала, що йому на це відповісти. Але ж сорок років – це один раз в житті, кажу я йому. тридцять, п'ятдесят, шістдесят – теж один раз у житті. Ти що, і справді готова виконати сорок тисяч гривень в один вечір? А я не готовий. Якщо у тебе є свої гроші, святкуй, а я тобі нічого оплачувати не збираюсь, заявив мені мій чоловік. А якщо буде ще щось подібне вигадувати, то я подам на розлучення. Своїх грошей у мене, звичайно, не було, адже спільну сімейну касу завжди вів чоловік. Та мене настільки вразив його вчинок, що я зробила те, від чого від мене ніхто не сподівався. Я сказала чоловікові, що йду від нього. Наша єдина донька на той час вже була студенткою, поїхала вчитися і вдома не жила. Тож я вирішила, що настав час щось змінити. Я переїхала у квартиру, яка залишилася моїм батькам від бабусі. Це житло вони здавали, але коли почули, яка у мене ситуація, то впустили мене на деякий час в цю квартиру, але єдине, про що вони мене попросили, це щоб я не поспішала офіційно оформляти розлучення. Та кому ти потрібна? Ти в свій паспорт заглядала? Та ти що? Думаєш, що тебе зараз хтось візьме? Та ти до мене ще приповзеш, щоб я тебе назад прийняв, заявив мені тоді Микола. Він був, як завжди, переконаний, що дуже багато добра для мене робить, а я невдячна і не вмію це цінувати. Я все ж пішла. Спробувала зібрати себе по частинках. Не минуло і трьох місяців, як чоловік знову з'явився в моєму житті. Він пожив без мене і зрозумів, що йому нелегко. Ще б пак, я ж і прибирала, і прала, і готувала, і гроші додому приносила. І мені Ніколи нічого не треба було. Я ж жила заради чоловіка і своєї дитини. Микола клянеться, що він усе усвідомив, що любить мене, і якщо я повернусь, то все буде по-іншому. Та якщо чесно, то я не знаю, чи варто мені зараз повертатися до чоловіка, адже я хоч і живу в гірших умовах, але в спокої, і навіть за цей час вже встигла купити собі дещо з обновок, а також змінила трохи свій зовнішній вигляд. Тепер мені подобається жінка, яку я бачу щодня в дзеркалі. Ми ж з тобою стільки років прожили, не можна так все просто забути. Ми до молодості не йдемо, а в старості все ж зручніше разом. Микола таки наполягає, щоб я до нього поверталась. Він підключив моїх батьків, своїх, навіть нашу дочку, яка неочікувано стала на сторону батька. Я сказала, що мені треба подумати, бо направду не знаю, яке рішення мені варто прийняти.